Були в кімнаті, чоловік пішов з поліклініки, поїв, вийшов з кухні, ліг, включив телевізор. І тут повітряна тривога. Ми не встигли зібратися. І тут вікно на балкон, такий здоровий-здоровий огонь і хлопок сильний. І стекла почули, сиплються. Я вискочила бігом у коридор, присіла, а чоловік уже із кімнати виповзав у коридор, кричить мені: лягай бігом.
Як я дізналась, ну, я сиділа, працювала над квізом, почула перших два-три вибуха.
Думаю, чого лягай? Я не могла зразу зрозуміти.
Я продовжила працювати, ну, думаю, ну, вибух, як завжди, десь пролетіло.
Полягали, лежали, а тоді у кухні пробило дирку у стіні і стало із кухні клубом дим іти в коридор.
Потім знову третій, четвертий. Далі я вже не рахувала скільки. В нас світло щось вимкнуло.
То чоловік каже, давай бігом хватай одежу і будемо бігти.
Я почала швидко збиратись, взяла там кілька речі, вибігла з дому і думаю, ну, приїду до батьків.
Говорить, подивися, чи на східцях, ну, чи можна там вийти. Відкрила, бачу, що можна вийти, на ту сторону не попало.
Ну, все-таки як
Під нашою квартирою на третій поверх на балкон, і нам у кухню дирку пробило.
ну, да. Було. Ну, злякалась, думаю, ну як так, пропало
Получилось їй, видно, два цих осколки, бо туди й туди попало.
По обіді до нас почали надходити масово дзвінки про збиття ракет і потрапляння їх в житловий будинок. Зараз ми перебуваємо на одній з локацій, це Печерський район столиці. Ракета потрапила, адже її уламки потрапили в житловий будинок п'ятиповерховий, а саме в стіну, фасад між другим та третім поверхом. Сталося часткове руйнування, тобто там незначне. І також з послідуючим горінням. Відразу ж наші рятувальники приступили до гасіння пожежі. Вже пожежу ліквідовано. На жаль, під час пошуково-рятувальних робіт було знайдено тіло людини, поки що стать та вік з'ясовується. На місці події отут саме працювало 9 одиниць техніки та 45 рятувальників.